Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо, як правильно оформити сторінку контакти. Обов'язкові елементи, які повинні бути на сторінці контакти. Це є назва компанії, логотип, адреса. Не тільки вказати вулицю та номер будинку, але обов'язково вкажіть індекс, поверх і номер кабінету, якщо це є не окремий будинок. Номер телефону. Вкажіть всі можливі і відразу дайте зрозуміти, з яким фахівцем буде спілкуватися клієнт. Якщо позвонить по якомусь із номерів, краще вказати ім'я та посаду вашого співробітника. Не забудьте про код міста. Соціальні мережі. Якщо є у вас сторінки ВКонтакті, Facebook, в Однокласниках або ще десь, вказуйте посилання для них. Це є соціальний фактор. Він грамотно і позитивно буде впливати на довіру до вас із до вас клієнта. Якщо є у вас Skype, вказуйте Skype. Тільки Skype зробіть активним. E-mail також зробіть активним. Схема проїзду. Тут е, краще створити карти для водіїв і карти, які користуються люди громадським транспортом. Ось, мають бути дві різні карти, щоб водії змогли як їм проїхати, знали, а громадським транспортом з яких маршрутів і куди можна, ну, до вас найближче пройти, чи там по яких маршрутах скористатися. Тепер перейдемо до іншого слайду, це є зручні доповнення для клієнтів. Фото. Зробіть кілька знімків пункту призначення, де ви знаходитесь, щоб візуально бачив, яка ви організація, де ви є клієнт. Щоб він зробив позитивне рішення для того, щоб приїхати, під'їхати і познайомитися з вами, а не закрити сторінку. джі пі ес. Вкажіть координати, необхідні для, для навігатора. Водії будуть просто вам вдячні. Примітки. Якщо в офісі вашої компанії пройти через пост охорони можна тільки за документами, вкажіть це явно, але не в наказовому тоні. Зворотній дзвінок. Клієнт може залишити заявку, по якій ви передзвоните йому означений його, для нього час. Для клієнта це зручно і безкоштовно. А вам це плюс ваш рейтинг і довіра. Версія для друку. Вона дозволяє розпечатати усі дані, які, які користувачеві потрібні, і також він може обмінюватися цими печатними даними із іншими друзями, знайомими. Це призведе до того, що ви будете мати збільшення продажів. Обов'язково графік роботи вас, з яких по який час і інші ці. Вкажіть, будь ласка, в реквізитах ваші реквізити фірми, банківські дані. Це збільшить довіру до вас.
Ну, на даний час нам не потрібно, ну, нам потрібно вже йти нога в ногу із техно-, мобільними технологіями, тому поставте, будь ласка, кю ар-код. Також пораджу вам е, зробити для власників автомобіля парковку, де він буде знати, де він грамотно і, ну, де він без ніяких, без ніяких проблем він може залишити авто і потім перейтися до вас в, на фірму. У футері оформіть блок в нижній частині сторінки так, щоб відвідувач міг перейти на іншу сторінку сайту або отримати додаткову інформацію. Не перевантажуйте футер. Вкажіть інформацію про копі-, про копірайти, карту сайту, основні пункти навігації з посиланням на головну, контакти про нас і інші теги. Обов'язково зробіть заклик до дії. Сухі корисні дані – це добре. Не зайвим буде нагадати про те, які вигоди отримує клієнт, звернувшись в офіс або набравши номер телефону. І форма зворотнього зв'язку. Якщо ваш сайт є сервісом, зверніть увагу, що краще спілкуватися з клієнтами через форму зворотнього зв'язку. Це дає можливість підтримати відразу кілька діалогів. Телефонний зв'язок дозволяє консультувати тільки одного клієнта. З вами був Олег Ковтало. Якщо у вас є інформа... Якщо у вас є бажання замовити у мене послуги, ось мої контактні дані. Радий за те, що моя інформація буде вам корисна, і чекайте нових відео. Дякую за увагу.